Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україну на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири представлять сто сорок спортсменів. Цьогоріч наша країна буде представлена найменшою кількістю спортсменів в історії на Олімпійських іграх. Перед цим антирекорд був на іграх у Токіо у дві тисячі двадцять першому році – сто п'ятдесят п'ять атлетів. Олімпіада дві тисячі двадцять чотири відбудеться з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня в Парижі. Про те, якою буде на ній українська команда і на який результат варто розраховувати, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Юрій Ілючек, спортивний оглядач, акредитований журналіст на Олімпійських іграх. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку.
Я хочу... Да-да, я слухаю.
А найбільше представництво на іграх дві тисячі двадцять чотири Україна матиме у легкій атлетиці – двадцять п'ять спортсменів. Чи варто відповідно очікувати найбільшої кількості високих показників саме в цій дисципліні?
Ну, по-перше, я вітаю ваших глядачів. Слава Україні! Я хотів би сказати, що тут у вас трохи не, знаєте, не вірне в сучасних умовах постановка питання. Це не найменша кількість наших атлетів. Це під час війни така кількість атлетів. Це вже героїзм воюючої країни. І я прошу, щоб люди це розуміли. Тому що е, в таких умовах, в яких ми живемо, здобувати ці олімпійські ліцензії – це диво, це свято і це подвиг. І саме про це ми сьогодні говорили і на семінарі НОК, де відбувалися зустрічі з журналістами і де е, представили тих журналістів, які будуть висвітлювати Олімпійські ігри безпосередньо у Парижі. Тепер відповідаю на ваше питання. Не обов'язково, якщо делегація е, найбільш представницька, то там можна очікувати найбільше медалі. Але в легкій атлетиці у нас дуже потужні шанси. Ви знаєте, що у нас головна зірка – це Ярослава Магучих, яка нещодавно встановила, встановила феноменальний світовий рекорд у стрибках у висоту два метри десять сантиметрів. Цей світовий рекорд тримався дуже-дуже довго, понад тридцять років. І ось Ярослава Магучих, вона, безумовно, головна зірка цих ігор. Також, е, також е, можна розраховувати на Марину Бех-Романчук. Е, ну, вона зараз е, оговтується після травми, але вона лідерка і в світових стрибках у довжину, і світових е, потрійному стрибку. Також є в нас Михайло Кохан, перспективний метальник молоту, який також вже доволі гучно про себе е, заявляє. Е, є у нас Артур Фельфнер у метанні списа, молодий талановитий спортсмен, для якого це буде перша олімпіада, але він, якщо складуться обставини, ви розумієте, це легка атлетика, там все може бути, там не все так просто, там від погоди може залежати, від інших обставин, особливо в стрибках у довжину, у висоту, у метаннях, тому тут потрібно так розглядати це от ще під таким кутом. Ну і нарешті чоловічі стрибки у висоту, про які мені дуже приємно говорити, тому що там є досвідчений Андрій Проценко, він бронзовий призер чемпіонату світу, і є два молодих спортсмени – Владислав Лапський і чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи, бронзовий призер юнацьких ігор, мій земляк, кропивничанин Олег Дорощук. Ну, я скажу, що в легкій атлетиці у нас найбільші шанси здобути не просто нагороди, а золоті нагороди. Це, перш за все, наша Магучих і наша Бех-Романчук. А все інше, як складуться обставини. Але претендентками на золоті нагороди вони, безумовно, є.
В Парижі і України буде одразу кілька дебютів. По-перше, ми виступимо лише в одному ігровому виді, але це буде футбол. По-друге, вперше в історії Україна матиме представництво у брейкінгу та скелелазанні. Чи варто очікувати на гарні дебюти?
І знову мені дуже приємно говорити про скелелазання, тому що там буде виступати ще один кропивничанин, представник Кіровоградщини, мій земляк е- Ярослав Швець. Е, ну, ви знаєте, це дебют на Олімпійських іграх. Розраховувати на те, що вони відразу і він, і дівчина, яка буде виступати, застригне, застрибнуть на п'єдестал, хоча Ярослав і володар Кубка світу, е, ну тут також все як складеться. Це технічний вид складний, там можна зірватися, тому що Ярослав буде виступати у швидкості, а наша дівчинка буде виступати у двоборстві, а там подолання складної траси і підйом на трудність, тому і за підсумками цих двох видів будуть е, визначатися переможці. Тому е, ну, я б не ризикував казати, що там будуть медалі, але боротися можуть. Що стосується брейкінга, я взагалі не знаю цей вид спорту, вибачте, я не розумію, навіщо це і Ну, це, мабуть, загравання з молоддю. Ну, це дуже суб'єктивний, черговий, дуже суб'єктивний вид спорту, який потрібно побачити, а потім, потім оцінювати. У нас там є представництво, до речі, Кузя, який буде виступати, і знову мені щастить сьогодні, він починав свій шлях у брейкінгу також у Кіровограді, у Кропивницькому. Тому, бачите, відразу трьох земляків я сьогодні згадав. Що стосується футболу, так, варто очікувати гарного результату. Тим не менш, зараз про футбол багато говорять. Так, не змогли зібрати е, потужну команду. Потрібно ще розуміти, що футбол там окремо, там не виступають усі сильніші, там виступають юнаки до двадцяти трьох років. Це єдиний ігровий спорт, тому що йде конкуренція між ФІФА і МОК. Цей турнір проводиться МОК, він не підпадає під категорію ФІФА, і тому, і тому ось такий допуск, тільки молодь і чотири е, вікових гравці. Але команда Руслана Ротаня зібрана з гарних виконавців, і вона має гарні шанси на медалі. Так що е, навіть попри те, що не вдалося залучити усіх найсильніших, е, я вірю в те, що ця команда здатна, е, здатна поборотися за нагороду.
І останнє питання, пане Юрію. Ви самі зауважили про те, наскільки важко зараз приймати участь Україні в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, враховуючи, що наша країна у війні, що зараз наші захисники виборюють наше право жити, наше право бути, працювати і приймати участь у таких всесвітньо вагомих змаганнях. Скажіть, будь ласка, все ж таки, враховуючи всі ці виклики і складнощі, якого загального рівня виступу України на Олімпіаді двадцять двадцять чотири ви очікуєте?
Я відразу закликаю всіх не рахувати медалі, не чекати див. Головне, що ми виступаємо, що ми несемо світу імідж, що в таких умовах ми можемо боротися, ми можемо претендувати на медалі і можемо бути в числі найкращих. Ніхто, в тому числі і президент Національного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт, ніхто вам ніяких прогнозів зараз давати не буде. Ви самі сказали, йде війна, дуже важка підготовка. Всі спортсмени, які вибороли ці ліцензії, вони вже герої, їх потрібно підтримувати, їх, за них потрібно вболівати. Хтось виступить краще, хтось гірше, але це вже презентація України. І скажу те, що росіяни не будуть в більшості видів виступати, це і білоруси, це наша перемога, тому що їх допустили частково там з обмеженнями, але вони коли побачили, що їх відстороняють, вони почали самі відмовлятися. І це вже наша велика перемога, тому що терористам нема місця на спортивних змаганнях. І те, що їх буде там дуже-дуже обмежена кількість, здається, в тенісі, ще десь, там дзюдо відмовилось, гімнастика відмовилась, всі повідмовлялись, там їм і дорога. Нехай то в своїх іграх БРІКС на болотах, ото виявляють найсильніших, от і топнуть у тих болотах. А ми будемо змагатися і доводити, що Україна потужна спортивна держава і здатна, здатна дивувати весь світ в умовах війни, повторюю. Так що я б е, закликаю всіх підходити до цієї олімпіади саме з такої точки, з такої точки зору, а не там е, чекати якихось медальних проривів. Вони обов'язково будуть. Я очікую, що ця олімпіада буде, може стати найуспішнішою за медаллю нашою олімпіадою за останні роки. Але давайте step by step. Давайте розпочнемо, а там подивимося. Все ж таки, це Олімпіада, це найвищі змагання сучасності, це, як і для журналіста, це найвища можливість проявити себе. А спортсменам уже потрапити туди – це диво. Але якщо ти здобудеш нагороду, то ти герой України. Ну і давайте подякуємо нашим воїнам, завдяки яким ми боремося, змагаємося, дишимо і перемагаємо.
Це в першу чергу ми кожної хвилини це робимо, усвідомлюючи, що вони роблять сьогодні для нас. Пане Юрію, я дуже дякую вам за вімкнення. Сподіваюся на наступні кроки, зокрема, вже і на вімкнення з Парижу. Дякую, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Юрій Ілючек, спортивний оглядач, акредитований журналіст на Олімпійських іграх. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.